Отже, у Конгресі Сполучених Штатів Америки пропонують випустити купюру із портретом президента Дональда Трампа. Про таке повідомляє Нью-Йорк Пост і зазначають, що республіканець Джо Вілсон запропонував створити відповідну нову банкноту номіналом у 250 доларів. Він опублікував штучно згенерований дизайн купюри у соціальних мережах, заявивши, що його ініціатива має допомогти американцям, які змушені носити більше готівки через, цитую, байденофляцію. Ось бачите, такі хайп-ідеї несуться зараз від деяких республіканців у широкий загал. Давайте ж ми поговоримо про те, що на широкий український загал сьогодні викликає збентеження, занепокоєння і пильну увагу. Угоду про копалини, яку мають підписати цього тижня України та Сполучені Штати Америки, наразі сформулювали у вигляді, який не буде потребувати ратифікації у Верховній Раді. Згідно із нею, Україна зобов'язалася розпочати переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо другого, більш детального документа, який і визначатиме роботу інвестиційного фонду відбудови. Київ зміг суттєво змінити зміст документа порівняно із попередніми пропозиціями Сполучених Штатів Америки. Втім, що ще передбачає ця оновлена угода та чи вигідна вона Україні передусім? Звісно, що будемо ще розбиратися, а детальніше дізнаємося лише згодом. Проте напередодні деталі таких домовленостей вже коментував прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Отже, він спростував інформацію про те, що спільний документ нібито не має згадок про гарантії безпеки. Нагадаємо, що глава уряду вказав на 10-й пункт угоди, у якому приблизно йдеться, що цей документ – невід'ємний елемент архітектури двосторонніх і багатосторонніх угод, а також конкретних кроків для встановлення тривалого миру в Україні. Отже, як зауважив також і президент Володимир Зеленський, наголошуючи, що наразі основним позитивом є те, що в новій угоді про використання корисних копалин немає положень про борг України перед Сполученими Штатами. Почуємо.